Ярмоленко знову запалює за Аль-Айн. Малиновський готовий перейти в новий клуб. А вболівальники Евертона засипали Миколенка компліментами. Ну і весь вогонь з У П Л. Привіт, друзі, з нього і почнемо з цього вогню в У П Л. У суботу Ворскла перемогла Минай два нуль. Той випадок, коли перемогли ті, хто переміг в мікромоментах і скористався своїми можливостями. Попри рахунок, Минай також виглядав цілком достойно, але у Ворсклу все вирішили легіонери та топові українці, типу Олійника та Юрченка. У іншому матчі було напруженіше. Там «Шахтар» не зміг впоратись з Олександрією. Нічия два два. Помітили? Помітили, як я сказав Олександрія, а не Сашка у своєму стилі? Бо по такому матчу я не можу називати Сашку Сашкою. Це Олександрія, це сильна команда, яка реально нав'язала боротьбу Шахтарю і ледь не перемогла. І, ну, ви знаєте, я навіть, можливо, зарікнуся, але скажу, що в цьому поєдинку саме Олександрія більше заслуговувала на перемогу через свою завзятість, через свій темп, через свою зарядженість на цей поєдинок. Якби не Мудрик, ну хто б ще, саме він забив другий гол і знову робив різницю на полі. Сьогодні я не хочу сильно акцентувати увагу на трансферних перипетіях щодо Мудрика, тому просто приведу свіжу інформацію про те, що Реал нібито відмовився від е, трансферу Михайла через його е, трансферну вартість. Все досить. В матчах неділі було також не сумно. Дніпро один в першому поєдинку дня переміг Чорноморець один нуль. Чергова переконлива перемога номінальних господарів. Що не сподобалось в цьому матчі? Суддівство Сергію Кравченку, що зчепився з Катериною Монзуль. Чимало питань взагалі до суддівства в матчах Дніпра, але я не буду тут закидати якусь конспірологію і казати фрази на кшталт «диму без вогню не буває», там у Дніпрі працює Красніков. Е, ні, хай краще за мене це роблять умовні пани Козловські, у них це виходить яскравіше. В ще одному матчі Металіст не зміг подолати Львів, нічия один один. Слід відзначити, що в черговому поєдинку гол забив Прядун. Футболіст набирає обертів і певен, що згодом, ймовірно, про нього будуть говорити дуже часто. Класний страйкер, від нього йде постійна гострота і, можливо, вже цієї зими лідери типу Шахтаря чи Динамо, стоп, треба з цього списку викреслити київське Динамо, вони ж не лідери, а середняки. Можливо, вже цієї зими Шахтар чи інший лідер ним почнуть цікавитись. В заключному ж поєдинку, власне, київське Динамо подолало прямого конкурента по таблиці Кривбас три один. Блін, мене з'їдять скоро фанати Динамо, так я сильно тролю білосиніх. Шикарний поєдинок видала пара Ванат Буяльський. Поняття не маю, чому в левовій частині матчів у старті був саме Бєсєдін, а не Владос Ванат. Бо те, як хлопак прогресує, помітно неозброєним оком, і за це респектос. Втім, навіть попри переконливу перемогу киян, Луческу все одно скаржиться. На що? Вірно, на втому. Напевно, краще було залишитися в Лодзі та продовжити підготовку там, щоб менше переїжджати. А що тут можна додати? Тільки турнірну таблицю. Слід відзначити, що сьогодні ще буде матч Верес Колос, заключний матч цього туру.
На цей поєдинок, друзі, ви, як завжди, можете зарядити. Найкраще це робити у наших хороших друзів з компанії Favbet. Посилання лишаю в закріпленому коменті під відео. Там же на вас чекає бонус в розмірі чотири з половиною тисяч гривень на перший депозит. Заряджайте, прогнозуйте і не забувайте про те, що Favbet частину від прибутків компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми полетіли до наших у Європі. Причина відсутності нападника Брюгге Романа Яремчука у заявці на матч п'ятнадцятого туру чемпіонату Бельгії проти Остенде невідома, повідомляє Het Laatste Nieuws. Джерело зазначає, що двадцятишестирічний нападник повністю здоровий. Відомо тільки про те, що на п'ятничному тренуванні гравець дізнався про те, що не вийде у стартовому складі. Ані клуб, ані оточення гравця не стали коментувати причину такого рішення головного тренера. Ну, в «Шахтарі», до речі, потрібен нападник на ротацію. А що, судячи з усього, Бенфіка була піком. Можна і в «Динамо», але там буде шалена конкуренція з Бєсєдіним і Гармашем. Гіберніан вдома переміг Сент-Мірен у тринадцятому турі чемпіонату Шотландії три нуль. Другий гол у матчі на рахунку українського нападника Миколи Кухаревича. Він забив з передачі Евана Гендерсона на шістдесят третій хвилині. Також українець відзначився на сьомій хвилині, але взяття воріт не зарахували через офсайд. Можливо, Кухаревич вже адаптувався до європейського футболу і саме тому почав запалювати. В це віримо і на це сподіваємось. Думаю, до списку наших у Європі слід також додати Роберто Де Дзербі, який видав дуже круту цитату. Я дуже радий за себе та за свій клуб, тому що ми пережили вісім справді важких місяців. У мене вже була команда «Шахтар», чудова команда, яку Путін вирішив у мене забрати. Ломаченко? Навіть Де Дзербі не боїться називати речі своїми іменами. Навіть не те, що не боїться, йому не все одно. Арсенал ризикнув здоров'ям Зінченка і помилився. Українець не грає майже місяць через рецидив травми. Такий матеріал вийшов на сайті трибуна крапка ком. Дуже цікавий матеріал, де детально проаналізували ситуацію з здоров'ям Сашка і прийшли до висновка, що проблема в лікарях Арсенала. Це, до речі, прям е, невмируча класика про лікарів Арса, про те, що, що вони там роблять з гравцями. Згадайте хоча б Абу Діабі, який травмував все, що завгодно. Звісно, звісно, мені не хочеться, щоб з Зінченком була схожа історія, але... Але насправді у Зіни і в Ман-Сіті часто були м'язові пошкодження, але в Арсеналі це, вважайте, з самого старту почалось і хочеться, аби все було добре. Лікарі Д К, переодягайтесь і поверніть на роботу лікарів Арсенала. Навіть тут є троль у Динамо, блін, ну я ж кажу серйозно, фанати Д К мене скоро з'їдять просто з потрохами. Півзахисник Аталанти Руслан Малиновський не потрапив до стартового складу на гостєвий матч дванадцятого туру серії А проти Емполі два нуль.
двадцятидев'ятирічний українець шосте поспіль розпочав матч італійського клубу на лаві запасних, а на шістдесят п'ятій хвилині за рахунку два нуль на користь Аталанти хавбек вийшов на поле замість Едерсона. Рахунок після цього не змінився. Треба валити звідти. До речі, щодо валити. Рома, шукаючи якісного та забивного атакувального півзахисника, звернула увагу на Руслана Малиновського з Аталанти, повідомляє Романьоль Росса Італія. Підписати двадцятидев'ятирічного українця намагається генеральний директор римського клубу Тіаго Пінто. Римляни хотіли підписати футболіста вже в січні, проте отримали відмову. Головний тренер бергамців Джан П'єро Гасперіні не захотів втрачати такого важливого гравця посеред сезону. Боже, що за маячня. Пане Гасперіні, ви там часом не зашкварились, у вас там все добре. Що за фігня? Відпустіть Маліну якомога скоріше. Я прекрасно розумію, що таку от інформацію, скоріше все, закидують агенти, аби, аби показати, що дивіться, є от такий от класний топовий футболіст, топ-клуби, зверніть на нього увагу, в клубі у нього не йде через тренера, а не через його ігрові якості. Забирайте, будь ласка, прямо зараз. А як там справи у Віталія Миколенка? А справи у нього йдуть цілком файно. Так, нічия з Фулгемом була днями, але Віталія показав хорошу гру в одному з моментів, так набрав навіть оберти, що з нього ледь шорти не стягнув суперник. А ось пруфи, чому Віталія показує круту гру. Просто погляньте, погляньте, по всім ледь не топ. Ну, виключно респекту за це. А реакції фанатів — це також щось чимось. Віталій Миколенко запалив у ролі фулбека. Нереальний сьогодні. Миколенко з легкістю став гравцем матчу. Він присоромив наш правий фланг. Очко і сухі ворота на виїзді. Не найгірший результат. Знову чудова робота в обороні. Найкращий гравець матчу Миколенко. Думаю, Миколенко невідмінно сьогодні зіграв. Миколенко сьогодні чудово зіграв у обороні. Миколенко в обороні є найкращим крайнім захисником, який у нас був за останній час. Миколенко гравець матчу. Його найкраща гра за нас. Миколенко впевнено найкращий гравець матчу. Чудово сьогодні. Миколенко гравець матчу для мене. Миколенко був дивовижним. Фан-акаунти ірисок навіть визначили Миколенка найкращим гравцем цього матчу. Просто космос. Я дуже задоволений Миколенком. Він скромний хлопець, у якого багато роботи на футбольному полі. Але те, як він стає невід'ємною частиною Евертона, захоплює. І я знаю, що він може стати ще краще. Фанати в захваті, коуч в захваті, ми в захваті. Так, слід відзначити те, що британські фанати можуть свою платівку змінити достатньо хутко. Не хочеться у це вірити, звісно, але, в принципі, той факт, що Миколенко зростає, це дуже круто. Вподобайка за це від вас, друзі, за гру Віталія Миколенка прямо зараз і поставте. Не слід забувати також про Андрія Ярмоленка, який запалює в Аль-Айні. Цього разу він відзначився перед гольовою передачею у матчі проти Аль-Ахлі. Немає офсайду, чітка передача, гол, все як має бути. І ясна річ, що Цей от чемпіонат, де Ярмоленко зараз грає, він не такий динамічний і жорсткий по своєму темпу, і там Ярмоленко може так на пафосі різати оборону і вирішувати всі питання. І також хочеться відзначити, що Ярмоленко з віком, з часом вже не такий і прямий, скажімо, вінгер, він більше грає в глибині поля, і там, за рахунок того, що він класно читає гру, класно бачить поле, він може от такі от ситуації вирішувати. І до цього ті дії, які він робив на футбольному полі, зокрема гольові передачі, це чітко показують. Це клас футболіста. От і все. От і все, друзі, на сьогодні. Це були всі новини на сьогодні. Я дякую вам за перегляд цього відео, вподобаєчка і підписон. Якщо це відео вам сподобалось, Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Підписуйтесь на канал, дивіться наші відео, не пропускайте усі новини футболу. Бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па.